Всім привіт! Розкажу сьогодні вам, новачкам, ті, хто починає гру, деякі речі, які я сам не знав на початку, і будуть вони корисні.
Korando is always so busy.
Ну і <clears throat> почнемо. Так, наприклад, у нас завдання сюжетка, або якщо не сюжетка, а інше якесь завдання. Нажимаємо Tab, це все на ПК, я показую на ПК. Заходимо в завдання. Ось, наприклад, у нас зараз сюжет стоїть, бачите, відстежувати, не відстежувати. Нажимаю відстежувати. Так, виходжу, нажимаю X, наше чуття активується, X, бачите, я ось знайшов, ось воно підсвічується. І так я знаходжу, бачите, я зараз не використовую чуття, і воно не підсвічується, але нам видно, куди йти. А щоб це постійно отак не нажимати, оце X, ви переходите в карту, нажимаєте кнопку М, ми знаходимося ось біля цього будинку. Ви, до речі, цей будинок знайдете, якщо будете по сюжетці йти, по сюжетній лінії. Так, і йдемо ось так, колесиком миші крутимо, колесиком миші робимо, ми можемо повністю здорову карту зробити. І крутимо сюди. <clears throat> Ось бачите, ось це наша місія. І якщо вам туди потрібно, ви нажимаєте кнопку пробіл. І зелененька така мітка, зелененька мітка появляється. Так само пробілом і прибираєте. Пробілом нажали, поставили, пробіл. Ось дивіться, я пробіл поставив, тепер Escape. І бачите, тепер показує, скільки мені до цієї цілі.
There is no honor in fleeing this fight.
У верхньому екрану є компас, з'явився компас, і показує, що до мітки 4 кілометра, 4,1 кілометра. Зелена така міточка. І тепер не треба нам постійно юзати. І так ви в кожне місце можете потрапити в грі, яке вам потрібно. Якщо у вас багато ресурсів, багато чого різного, якого ви не хочете викидати, хочете зберегти, вам потрібно. <clears throat> Ну, в принципі, я залишаю поки що тут, там, де дерево, дереводім, бачите, ось на карті дереводім. <clears throat> По сюжетки ви його теж знайдете. Біжимо сюди, я вам покажу сховище,
You return to us.
куди можна скидувати свої ресурси. Зараз я вам пробігаєте ось тут, наверх не йдете, йдете ось сюдою.
Can you save me from something of a headache?
Сюдою. Ось тут ви можете варити їсти собі, варити всякі блюда. Блюда, блюда, блюда. Так, і це ще верстак є, верстак, на якому ви можете створювати різні предмети. Так, а вам потрібно ось ця, да, ось ця скринька. До речі, я сюди, бачите, вже й матеріалів накидав. <clears throat> Ще хотів що розказати. Єсть три різновиди, як це якості предметів. Тобто є зелений, це хороший предмет, бачите, хороший зелений. Є предмет цей фіолетовий, це типу, це кращий, ніж зелений, це фіолетовий. А самий кращий це жовтий. От якщо ми звідси вийдемо, нажмемо Tab і подивимося ось предмети, які на мені одіті, бачите? А на мені фіолетові предмети. А є ще ось такі предмети. От такі предмети жовті, вони самі найкращі в грі. Якщо у вас будуть жовті предмети, то ви їх одіваєте. Потім, якщо вам не потрібен якийсь предмет, я думаю, що можна його, в принципі, от, наприклад, ви знайшли там кращий нагрудник. От кращий нагрудник ви знайшли. От у мене, дивіться, у мене один нагрудник такий і один нагрудник такий. Як дивитися, який кращий, у правій стороні екрану, бачите, наш level. У мене зараз 9 level. І дивіться, 10 level, а тепер 9. То який краще? Звісно, буде краще 10. Отак ви можете і вибирати, що викидати, а що можна викинути, а я вам совітую не викидати нічого, а просто ці предмети віддавати ось сюди, у корзину клана.
How can my folks help in war? War art.
Закидуєте у корзину клана любі речі, отак нажимаєте і кнопка F, і закидуєте.
My hunts are for me, not the Sky People.
І краще не викидайте, а просто віддавайте клану.
That Etua fancies herself a warrior.
Це для чого? Для чого вам це потрібно? Бо ви як підійдете до любого торговця, наприклад, торговця, ось торговець, обмінятися,
And you saved me from something of a headache.
Can I help with something?
нажимаємо. І бачите, у мене дружба з кланами ось як піднята. І я ці речі можу купити. Ось ці, бачите, оце я можу купити, це я можу купити. Ось ці предмети я можу купити. А ось ці я вже не можу. Бачите, мені не вистачає, чуть-чуть не вистачає. Он показує червоненьким, що я не можу купити, тому що в мене дружба з кланів. І щоб розвивати цю дружбу, ви робіть в завданнях оці побічні завдання, оці всі побічні завдання робіть, щоб дружбу розвивати.
Let me know if I can help with anything else.
І не забувайте закидувати от в такі кошики, закидувати пожертвування.
We cannot close our eyes to war.
Так, далі продовжимо. Так, а тепер розкажу, як шукати деякі ресурси. Наприклад, у нас якесь побічне завдання знайти якийсь ресурс. Зараз я зайду в Tab, заходимо в Tab, путеводитель охотника. І от, наприклад, ось так, це бойовий екзоскелет, боєць, це нам не потрібно. Дивіться, Ресурс бурекрил, наприклад, це тварина бурекрил, або болотний танатор із ліса мотильків. Потім, ось дивіться, болотний улій фауна, потім алий гриб, алий гриб. Якщо його ви шукаєте, вам, наприклад, буде потрібно на перших квестах, побічних квестах, там буде потрібно знайти алий гриб, я його відмічу кнопкою F, дивіться, бачите, написано кнопка F. Відмічаю, у правій стороні екрана ви побачите ось тут алий гриб. Бачите, на нього, якщо направляєте, таких предметів можна, таких ресурсів, три штуки можна. Ось бачите, три ячейки. Три штуки можна відмічати. От, наприклад, ми можемо це відмітити, якщо ми шукаємо, і відмітити, от, наприклад, якщо ми шукаємо цю тваринку. Тваринку, так. І нажимаємо карта. Карта. І, наприклад, ось це нам потрібно, так? Алий гриб. Нажимаємо X, X, і пишеться, де його можна знайти. Звичайні можна, це ліс мотильків, тобто ліс метеликів, там де крупні ліани. А рідкісні попадають на болотистих низинах в лісу метеликів. Ліс метеликів — це повністю, ось як ми карту підняли вверх, ось бачите, це ліс метеликів. Якщо ми нижче опустимо, у нас повинно, нам треба шукати біоми. Написано біом болотиста низина. До речі, я вам покажу навіть, де вона знаходиться. Нажимаємо кнопку C, англійську C. І тепер курсором, куди ми наводимо, там пишеться, бачите, бамбукова роща біом. Потім рідкі джунглі, це біом, потім що це? Непроглядні крони, ага, це цей біом. А нам потрібна, хто нам потрібна? Болотіста низина. Я її дуже довго шукав, не мог знайти сам. Ось вона, болотиста низина. Бачите, там, де арка духів, ось тут ось направляєте, ось це вона йде. Тобто це як річка начебто, оце вона болотіста. Тут уже, бачите, рідкі джунглі пішли, а це все болотіста низина. Ось тут ви можете знайти набагато рідкісний алий гриб. Що таке рідкісний? Зараз я покажу, перейду на персонажа, перейду в його сумку. Рідкісний — це матеріал, який відображається не зеленим, ось так як я показую, не зеленим, а жовтим. А жовтим у нас ось відмічаються ось такі. Так само і ресурси. Зараз я ресурси. Ага, вони у мене там в цьому, блін.
There is no honor in fleeing this
Ну, ви зрозуміли, що жовті це вважаються самі рідкісні предмети.
Destroy their foul dens, but do not bring the Sky People here.
Зараз я покажу, до речі, добіжу до сховища.
Everyone seems so much happier already.
Я зазвичай скидаю їх в сховище, щоб вони валялися, якщо вони мені знадобляться в якійсь місії побічній.
Can you save me from something of a headache?
Так, ось моє сховище, куди я скидую. І бачите, я тут скидую ось жовті. Я навіть м'ясо жовте туди кидаю, воно не пропадає. Тобто, бачите, небесний мох я знайшов <clears throat> жовтий. От він вважається рідкісний. Бо це вже не рідкісне, це теж непогано. А от зелене це просто хороший.
Strong bows and sharp arrows. We will prevail.
Тобто оце самі кращі ресурси жовті, щоб ви знали. Так, і ми трохи відволіклися. Так, і в принципі я розказав, як шукати предмети. Тобто ви відмічаєте іксом, сюди переключаєте той ресурс, який вам потрібно, ви читаєте, от, наприклад, де знайти нам ось таку тваринку. От я сюди нажав і виберу, ага, острів катушек. К югу від шовкового леса в лісу мотильків. Де він? Ага, я вже знаю. Ось тут. Остров катушок. Бачите, ось тут він. Ось тут водиться ця тваринка. До речі, блін, я її ніяк не можу вбити. Дуже важко її вбити. І вже скільки разів пробував, ще поки що до цього моменту не дійшов. Реально дуже важко її вбити. І я б хотів ще її приручити. Реально класна ця <clears throat> тваринка, так. І кнопка С. Біоми. Бачите, непроглядні крони біом. Воно знаходиться, бамбукова роща. Так, і це, в принципі, я розказав. І, до речі, якщо ви будете збирати, не забувайте дивитися, яка погода і коли краще збирати. Бачите, написано для найкращої якості потрібна ніч. Оцей матеріал краще збирати вночі. Ось цей матеріал, бачите, збирати вдень. А буває таке, що в дощ. Деякі матеріали збирати, ресурси. Ресурси треба збирати, наприклад, в дощ. Тоді вам треба ждати, поки буде, ну, чекати, поки буде дощ, і збирати ті матеріали, якщо ви хочете рідкісні матеріали. Так, і ще хотів додати про зброю, яку краще нажимаємо Tab, Tab. Я в основному використовую ось тяжкий лук. Він, як на мене, він самий такий сильніший із усіх. Є ще дробаш, бачите, 190 урона. У мене в попередніх відео є відео про те, як знайти цей дробаш на початку гри. Дивіться, який урон, 190, це реально круто. Так, і оцей. Ну, цей я майже і не використовую. І цю зброю я теж не використовую. В основному ось це постійно використовую, і дробаш. Патрони, до речі, можете знайти тільки коли ви будете вбивати отаких екзоскелетів, будете вбивати, і будете вбивати ще, де ці воїни, ось такі, УМП.
Отакий УМП, ось такий, отакий і отакий. Із них падають патрони. Тобто ви їх убили, набої випали, ви до них підійшли, до них треба підходити, і тоді вам набої падають в інвентар. <clears throat> Так, ще хотів розказати про навички предків. Їх теж бажано б відкривати, не забувати. Це коли ви підходите до квіток, підконекчуєтесь до них. Ви по сюжетки першу квітку знайдете. Заходимо в таб, заходимо в навики, потім навички предків. Ось тут нажимаєте навички і відкривається. Перший навичку, яку ви будете по сюжетки грати, у вас відкриється двійний прыжок. Ось ця навичка відкриється. Потім ви можете знайти броньолом, я вже його знайшов, броньолом, і знайти м'яка посадка. Тут ще є жорстка посадка і є крепкі узи. Це ще, я бачите, не підсвічується, я ще не знайшов. Де знайти броньолом, наприклад, і м'яка посадка, ці квітки. Зараз я покажу на карті. Нажимаємо кнопку М. Броньолом знаходиться... Одну секунду. Дайте трошки згадаю. Броньолом знаходиться, якщо я не помиляюся, то... Блін, де ж ця квітка? От м'яка посадка точно знаю, що ось тут. Бачите, м'яка посадка, навичка. Отут я знайшов, там, де річка наставника, там я знайшов м'яку посадку. А де ж броньолом? Ага, кажись. Дивно. Він повинен десь бути в цій стороні. Ось о крепкі узи. Бачите, я ще поки що їх не забрав, тому що треба знищити ось цю базу. А базу можна знищити на 20 рівні. Поки що в мене не 20 рівень, тому і мені туди лізти поки що рано. От дивіться, якщо, наприклад, персонаж, дивіться, у мене 10 рівень. На 10 рівні, на 20 рівень завдання краще не йти. От бачите, навіть завдання є, рівень пишеться 8 рівень, 7 рівень і ось о 20. Я на 20 рівень поки що не піду, бо мене там швидко вб'ють. Тобто ви зрозуміли на карті. Якщо у вас на карті підсвічується ось така мітка, то вам потрібно. Сині мітки. Сині мітки — це там, де ви вже були. <clears throat> Зелені мітки — це туди ви можете переміститися швидким переміщенням. Зелені мітки. А оце мітки, це їх треба знищувати. Треба полетіти, це добувальна станція RDA, яка забруднює навколишнє середовище, забруднює, їх треба знищувати. Блін, не можу знайти. Де ж, блін, воно? Якщо я зараз знайду, то я вам запишу.
Так, я ще хотів показати, як прибирати зброю. Я все шукав, як прибирати зброю. Дивіться, як ви взяли лук, ви вже хочете, наприклад, без лука ходити або без зброї. Нажимаєте кнопку Т англійську. Все, у вас зброї нема в руках. Хочете, щоб ваш персонаж просто пішки ходив, зажимаєте лівий Alt і бачите, як він дуже, дуже повільно ходить. Кнопка Alt, лівий Alt. Потім хочете, щоб він кудись автоматично біг, Y. Йдемо, Y зажимаємо. Ага. Так, зупинились. Y зажимаємо. Чи не зажимаємо, підожди. Ага, два рази. Два рази Y нажимаємо, і він йде автоматично. Да. Два рази Y нажимаємо, і він собі йде. Ми нічого не робимо, він просто йде. А якщо бігти... Ні, бігти не можна так. Поняв. Щоб автоматично ходив, Y нажали, і він собі спокійно пішов. Це стосовно керування. А до речі, їжі. Не забувайте через кнопку Q викликати кругове меню, кнопка Q, потім кнопка T. Кнопка Q держите і кнопку T нажимаємо, і тут їжа. Ну, в принципі, на початку гри ви це будете знати. Їжте, не забувайте їсти. Тому що якщо ви не будете їсти, ваша енергія не буде регенерувати. Тобто, якщо у вас будуть стріляти якийсь супротивник, то ваша хпшка, вона просто не буде відновлюватися. Ось така, як кажуть, біда. Буде, якщо не їсти в грі. <laughs>